Вона з юності не мала змоги бачити і чути, але стала видатною вченою. В Радянському Союзі, де життя людей з інвалідністю більше нагадувало існування і було принизливим. З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич розповідаємо неймовірну історію Ольги Скороходової родом із Білозерки. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо змогу просувати український контент. Ольга Скороходова народилась 31 липня 1911 року у Білозерці Херсонської області. Батько Ольги Іван Олексійович був демобілізований 1914 року, а мати Марія Олексіївна вимушена була важко працювати. У віці 5 років Ольга перенесла менінгіт і як наслідок повністю втратила зір. Згодом почала втрачати й слух. Приблизно до 13 років Ольга іще чула гучну мову на праве вухо, але повністю оглухла вже у 14. Важке випробування продовжилося ще й тим, що у 1922 році померла мати Ольги, і Олю направили до Одеської школи сліпих. Там вона перебувала до 1924 року. У 1925 році сліпоглуха і вже майже німа Оля потрапила у школу-клініку для сліпоглухих дітей у Харкові, яку заснував професор Іван Соколянський. Саме завдяки йому та його унікальній методиці у дівчинки повністю відновилось усне мовлення. Вона вчилась самоспостереженню. За допомогою спеціальної програми з використанням дактильного пальцевого алфавіту і рельєфно-крапкового брайлерівського шрифту було організовано систематичне навчання з усіх предметів шкільного курсу. Мрія про навчання у Ленінградському педагогічному інституті для Ольги перервалась війною. Під час окупації дівчина жила або в Харкові в домі сліпих, або у своїх наставників. У 1944 році переїхала до Москви. Там у науково-практичному інституті спеціальних шкіл працював професор Соколянський, який допоміг Ользі вступити до інституту дефектології. Життя на дотик продовжувалось. Вже у 1947 році вийшла перша книга Ольги Скороходової «Как я воспринимаю окружающий мир». В ній вона розповіла, як набуті людиною знання здатні розширити межі сприйняття. Книга отримала премію Ушинського.
Одразу після виходу книги Ольга Іванівна обіймає посаду молодшого наукового співробітника Науково-дослідного інституту дефектології Академії педагогічних наук СРСР. Пізніше вона стане старшим науковим співробітником і пропрацює в закладі все своє життя. У 1954 році книга була доповнена другою частиною і видана під назвою «Как я воспринимаю и представляю окружающий мир». А в 1972 році новий доповнений варіант цієї книги «Как я воспринимаю, представляю и понимаю окружающий мир». Ця книга перевидавалась чимало разів, зокрема і за кордоном. Її і досі вважають однією з найкращих книг з дефектології, яка добре сприймається як фахівцем, так і пересічним читачем. Ольга Скороходова стала першою і єдиною у світі сліпоглухою науковицею, кандидаткою наук, при відсутності зору та слуху створила ряд наукових робіт з проблем розвитку, виховання та навчання сліпоглухих дітей. Померла Ольга Скороходова у травні 1982 року, похована в Москві на Кунцевському кладовищі. Вивчаємо історію міста, бережемо своє. Все буде Україна!